Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу, зробив два ремня Слінгер для АК 74. Значить, використовувалася американська кордура 500 ден в мультикамі, стропа Мердок 25 в мультикамі. Ось обхват з тої самої стропи, фурнітура дуаемівська, карабін із риги металевий. Ну і хлопці вибрали замість двох, вірніше, там вибір, двохшильова пряжка або жабка металева для швидкого регулювання довжини. Вони вибрали жабку. Хоча функціонал у них однаковий, мене питали, тому ось кажу, однаково вони працюють. Різниця в тому, що там пластикова двощельова пряжка і петля, за яку тягнути туди чи сюди. А тут металева пряжка для швидкого регулювання. Вона тяжча. Ну, я не знаю, мабуть, їх хтось вважає модніше. Ну, коротше кажучи. Значить, тут ось для передньої точки кріплення хлопці не визначились, чи карабін, чи стропу для того, щоб закріпитися там за антабочку маленьку. Тому замовили і те, і те, а там вже будуть вирішувати. Значить, карабін трошки все ж таки звук дає, метал об метал, розумієте. А стропа більш, ну, вона зовсім тиха, звичайно. Тому тут які завдання стоять перед хлопцями. Для другої точки кріплення за шийку приклада, сразу за пістолетною рукояткою, обхватом. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую. До побачення.